Усім-усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Небагато я займу вашого сьогодні часу для того, щоб вас познайомити з цією красунечкою, з цією горянкою, яку ви бачите зараз на ваших екранах саме у зимовий час. Бо знімаю я цей відеоролик на початку грудня, 3 числа, після того, як випав сніг, та вже він розтаяв. Сніг був перший, а горянка ось так росте на початку грудня, точніше, так переносить зиму. Звісно, і мій помічник до мене приходить, щоб мені було не сумно. Ну і також я подивлюся, як вона потихеньку, помалесеньку пережила перші морози. Дуже-дуже, дівчатка, добре. Це сорт, який я зараз вам показую, він в мене квітує жовтими квіточками. Я, звісно, їх вам не покажу, бо не робила світлинку цього року. Буду на наступний рік це робити, але цей кущик дуже-дуже, як ви бачите, добресенько в мене наріс і має неймовірну красу. Він у мене росте, бачите, поруч з ехінацеєю, ось тут. Дуже чудово виглядає, на мій погляд. Ехінацея також непогано перенесла морози. І хочу вам сказати, що горянка дуже крутезно виглядає в осени і, як ви бачите, на початку зими. А також в мене є ще один сорт цієї красунечки. Вона в мене, саме цей сорт, росте дуже-дуже довго у садочку. Її вже просто треба пересадити. Здоровенний кущ. Я хочу, щоб її було більше, бо в неї просто неймовірні, друзі, квіточки. Вони такі, знаєте, бусинки, такі зірочки. Ну, спочатку бусинки, а потім вони перетворюються у зірочки. Дуже крутезна в неї забарвлення восени, на початку зими. Тобто така, бачите, є трішечки такої, ну, вже пожухлих листочків і також зелені. В неї отакі тонесенькі, як ви бачите, пагони, і тим самим не дає їй змогу виглядати неохайно. Дуже симпатична, вразлива. Ну, я маю на увазі таке перше відчуття. Насправді вона крутезна, тому що не вимерзає, морозостійкість крутезна, висота також росте в мене, ось як ви бачите, зі смолкою. І я хочу, щоб її було просто дуже-дуже багато. Так що, дівчатка, цю красуню я пропоную вам навесні 2024 року. Вона дуже добре перезимує. І також хочу, щоб у ваших садочках у нас в Україні вона росла в усіх. До зустрічі, всім пока!